Ось цю вм'ятину на машині Юрій помітив після того, як на автівку приземлилася купа снігу. Чоловік каже, того дня працівники ЖЕКу поралися на даху багатоповерхівки, поряд з якою стояло авто, і припускає, що саме вони скинули сніг з дев'ятого поверху.
Виходжу на вулицю, машина повністю практично вся в снігу. Я починаю її відчищати. Коли дивлюся, машина вже вм'ятина на криші знаходиться. Я звернувся до ЖЕКу. ЖЕК говорить, що вони на цю сторону не скидали, хоча є люди, які засвідчили дійсно, що було скинуто сніг на цю сторону, де в мене стояв автомобіль.
Водій впевнений, ставив автомобіль у дозволеному місці, тож звернувся у ЖЕК з вимогою, аби йому оплатили ремонт. Втім, почув відмову.
В той день просто не було ні пого- ні огороджувальної стрічки, не було ні обяви, що буде скидання снігу. Людина навіть не стояла, яка могла би говорити, що тут буде зараз скидання снігу. Ви представляєте, що це машина, це метал, грубо говоря, його можна рихтувати. Якщо б йшла дитина, людина чи ще хтось. Але я сьогодні прийшов, вони почали виступати, кажуть, що це не було. І я просто роблю наклеп е, на працівників ЖЕКу і погрожують новими законами, які ось от да- на даний час вступили в силу.
Керівник ЖЕКу запевняє, його працівники не причетні до пошкодження машини, тож збитки погодиться компенсувати лише якщо суд визнає провину комунальників.
Коли, звісно, скидувався сніг, да, е, то він з дев'ятого поверху донизу, коли летить, він розпорошується. Ви зрозумієте правильно, там у углове два будинка, да, намети як е, з покрівлі, так і з покрівлі е, е, тут, пристройки магазину. А ще могли, е, не виключення, що це как би доброжелателі, яким не хочеться, щоб під їхніми вікнами стояла машина чи стояли машини.
Судитися з ЖЕКом – це марна трата часу, переконаний інший автовласник Євген Степнов. У грудні дві тисячі дванадцятого глиба льоду розтрощила його машину, залишену біля супермаркету. Впродовж року водій ходив по судах, але так і не з'ясував, хто був зобов'язаний прибрати лід з даху. Магазин відкинув звинувачення, бо лише орендує приміщення у багатоповерхівці, а комунальники довели, що це не входить у їхні обов'язки.
Жилищный кооператив «Космос» э, предъявил документы того, что э, человек купил у них квартиру. Поэтому эта квартира является его частной собственностью. И козырек балкона тоже является частной собственностью, поэтому э, кооператив «Космос» э, не имеет права чистить э, вот эту частную собственность. Но по закону э, человек, который купил эту квартиру, тоже не имеет права чистить э, свой козырек, потому что це є небезпечний вид робіт. Как бы и кооператив не имеет права, и человек, который купил, тоже не имеет права. Так что получается, что никаких виновных нету.
Суди закінчилися місяць тому, тож збитки у дванадцять тисяч гривень Євгену ніхто не компенсував. Втім, продовжувати шукати винного він більше не хоче.
У меня уже, честно говоря, после этих всех судов, це нервотрепки, у меня уже ни желания, ни денег нету, потому что подавать на апелляцию, это опять нужно судовый збір платить. У меня уже, честно говоря, даже и желание пропало, хотя можно было дальше что-то решать.
Зараз під вікнами багатоповерхівки продовжують ставити машини. Огорожі і попереджувальних знаків тут нема. Водія тішить лише те, що тоді від глиби льоду ніхто не постраждав, а ще тепер він більш прискіпливо обирає місце для паркування.